Перемир'я тільки на словах. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції сил АТО з гранатометів і стрілецької зброї. На фронті зросла кількість поранених вояків. Про все дізнаємося від Бориса Сачалка. Борисе, то скільки наших захисників постраждало?
Добрий вечір, Віто. За минулу добу 6 українських військових поранено. Кількість ця насправді велика порівняно з останніми днями і навіть з останніми тижнями. На щастя, жертв, власне, смертельних випадків немає. В штабі антитерористичної операції пояснюють таку велику кількість поранених тим, що на передовій активізувалися снайпери і цілі снайперські групи. Загалом за останню добу нарахували 29 обстрілів з боку терористів.
Найбільше випадків порушення умов повної тиші за минулу добу зафіксовано в районі Донецького летовища. Проросійські злочинці обстрілювали наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї неподалік Пісків, Опитного та шахти Бутовка.
Між тим, у ОБСЄ скаржиться, що за цей тиждень бойовики аж два десятки разів завдавали їхньому рухові на лінії розмежування перепонів. Часто перепони виникали, коли хотіли перевірити, чи не зникла якась важка техніка з майданчиків, куди її, власне, відвели раніше. А ще, кажуть, обидві сторони максимально наближують свої позиції до лінії фронту. За приклад наводять Павлопіль, Комінтерново, що поблизу Маріуполя, де збройні сили та бойовики стоять уже майже впритул. В ОБСЄ переконані, що це загострює ситуацію, тому що кожна сторона конфлікту сприймає це як можливість потенційного наступу. Поки що у мене все. Віто.
Борисе, дякую тобі. Про ситуацію в зоні АТО нам розповів Борис Сачалко.